Отрута для судин. Три продукти, через які ростуть тромби. Ви щодня їсте ці продукти і навіть не підозрюєте, що вони забивають судини слизом, жиром та холестерином. Судини стають твердими, на їхніх стінках з'являються бляшки. Кров тече повільніше, а це означає, що гірше працює серце та мозок, порушується живлення органів. Це прямий шлях до гіпертонії, інсульту та інфаркту. Ось продукти, які отруюють судини. Перший – це магазинна копчена їжа. У ній багато солі, жиру та канцерогенів. Вони перевантажують печінку, підвищують в'язкість крові та провокують запалення судин. Якщо є проблеми з тиском, краще замініть її на запечені продукти з мінімальним вмістом солі. Другий продукт – це плавлені сири. У них багато солі, фосфатів і консервантів, що порушують обмін речовин та провокують запалення у судинах. Краще замінити на натуральний сир або шматочок нежирного сиру, наприклад, рікотту, фету чи адигейський сир. Третій шкідливий продукт – солодкі йогурти. Здається, що це корисно, але насправді це суцільний цукор, крохмаль і ароматизатори. Усе це перевантажує печінку і погіршує склад крові. Обирайте натуральний йогурт без добавок, можна додати трохи меду чи ягід. Хороша новина в тому, що судини можна очистити природними методами. Ви можете відновити нормальний тиск, позбутися головного болю, нудоти та втоми. Для цього ми розробили спеціальні рекомендації. Дотримуйтесь їх, і вже скоро ви відчуєте результат. Напишіть слово «тиск», і я зніму більше відео на цю тему.